Вітаю вас, любі! З вами Олена Яворська, авторка каналу «Буває і таке». Приємного перегляду! Леся увійшла в квартиру і одразу відчула, що щось не так. Було надто тихо. Герман мав бути вдома, але ні його туфель у передпокої, ні піджака на вішаку вона не побачила. На столі біля чашки з недопитою кавою лежав складений аркуш паперу. Рука Лесі здригнулася, коли вона потягнулася до нього. «Лесю, я зустрів іншу жінку, тому йду від тебе. Пробач, ти була гарною дружиною. Розлучення оформлю через адвоката. Залишаю тобі квартиру, машину і значний рахунок у банку. Герман». Леся застигла. Спочатку не повірила, потім перечитала знову і знову. Кожне слово встромлялося в груди, як голка. Вона впала на диван і розридалася, стискаючи папір у кулаці. «Ні, ні», – шепотіла вона крізь сльози, – «цього не може бути». Герман був для неї всім. Леся не мислила свого життя без нього. Такого надійного, уважного, доброго. Вони прожили разом 8 років. Чоловік ніколи не давав приводу сумніватися в собі. Леся вірила, що він її теж кохає. До останнього дня, до цього аркуша. Усю ніч вона не стулила очей, ходила по квартирі, згадувала їхні поїздки, розмови, навіть його сміх, дуже заразливий, який завжди піднімав їй настрій і водночас заспокоював. До ранку в душі жінки залишилися лише гіркота і спустошення. Хотілося зникнути, десь сховатися, ні про що не думати. Але Леся спробувала взяти себе в руки і вирішила піти на вулицю, побути серед людей, випити в улюбленій кав'ярні філіжанку кави, в надії, що голова проясниться. Вона дійшла до кав'ярні, наче у вісні. Це було їхнє місце. Вони з Германом завжди брали по подвійному еспресу і мигдальний еклер. Завжди сиділи біля вікна, тримаючись за руки, як підлітки.
Касирка, молоденька дівчина з русявими косичками, побачивши Лесю, завмерла. У її погляді було щось дивне. Незвичайна привітна ввічливість, а якась ніяковість, наче змішана зі співчуттям. «Ви Леся?» – тихо спитала вона. Леся кивнула, машинально простягаючи картку. «Ви часто буваєте тут із вашим чоловіком. Ви наші постійні клієнти, і я вас добре пам'ятаю. Вибачте, я не знаю, чи правильно чиню, але я випадково почула одну розмову. Нещодавно ваш чоловік був тут із своїм другом, таким приємним, з сивиною на скронях. Він називав його Андрієм. Леся напружилася. І що за розмова? Що ви такого чули? Дівчина почервоніла, нервово облизала губи. Я випадково підслухала. Зрозумійте, я не спеціально слухала. Просто вони говорили досить голосно. Так ось, дівчина за касою глибоко зітхнула і замовчала, вагаючись. Та кажіть уже, вигукнула Леся, втрачаючи терпіння. Касирка таки наважилась і продовжила. Ваш чоловік сказав своєму другові, що він смертельно хворий. Лікарі дали йому 3 місяці життя. Він вирішив поїхати до клініки і там провести свої останні дні, але не хоче, щоб ви про це все знали. Не хоче, щоб ви бачили, як він згасає. Він сказав: Леся така молода, гарна, хай живе спокійно. Я її занадто кохаю, щоб бути для неї тягарем. Це занадто тяжке випробування для такої молодої жінки, як вона. Леся схопилася за стійку. Вона відчула різке запаморочення, руки затремтіли. Ви впевнені? Він справді так сказав? Клянусь, прошепотіла касирка. Я потім довго не могла прийти до тями. Я не могла не сказати вам цього, хоча так довго вагалась, чи маю я право втручатися в чуже життя.
Леся стояла, наче в тумані. В голові була порожнеча. Вона не плакала, не кричала. Просто зрозуміла. Усе не так, як вона думала. Герман не зрадив їй. Виявляється, він тихо вмирав і хотів уберегти її від страждань. Леся одразу поїхала до Андрія. Він був близьким другом Германа. Вона добре знала його адресу. Леся настирливо дзвонила і стукала в двері і благала, майже зриваючись на крик. «Андрію, відкрий! Мені потрібно знати, де він!» Андрій відчинив. Було помітно, він зовсім не радий її бачити. «Леся, ти не повинна, не повинна у мене нічого питати. Не смій мені брехати, з погрозою прошипіла вона. Я знаю, що він хворий, знаю, що він поїхав. Дай мені адресу, інакше я тобі цього ніколи не пробачу. Андрій зітхнув, опустив очі. Він просив нікому не казати, і тобі теж. Але, чорт забирай, ти маєш бути поруч. Він у приватній клініці, ось адреса. Андрій простягнув аркуш із блокнота. Тільки не плач при ньому, він цього не витримає. Через 2 дні Леся стояла біля білосніжних дверей палати. Серце її гучно калатало, ноги підкошувалися. Вона несміливо постукала й увійшла. Герман. Він різко обернувся. Обличчя в нього осунулося, очі здивовані й налякані. Лесю, це ти? Як ти мене знайшла? Вона кинулася до нього і міцно обійняла. Ти ідіот! Ти ідіот, Герман! Як ти міг? Схлипувала вона, притискаючи його до грудей. Ти думав, мені буде легше без тебе? Та я сходила з розуму. Він гладив її по волоссю, мовчки, довго. Пробач, я не хотів, не хотів завдавати тобі болю. Мовчи, я тепер з тобою і буду поруч до кінця. Герман не стримався й тихо заплакав, ховаючи мокре від сліз обличчя.
Коли перші емоції вщухли, Леся ненадовго вийшла з палати і повернулася з паперовою коробочкою в руках. «Ти знаєш, як я обожнюю солодке», – сказав Герман, дивлячись на коробку з еклерами в її руках, і вдячно усміхнувся. Леся усміхнулася у відповідь і дістала тістечко. «З'їж, а то схуд, як студент перед іспитами». Він узяв мигдальний еклер і подивився на нього з легким подивом, ніби не вірячи, що може отак просто знову жити, їсти, жартувати і бути поруч із коханою. Лікарі кажуть, динаміка позитивна, тихо промовив він з насолодою, пережовуючи тістечко. Але я не дуже вірю. Це може бути просто затишшя перед кінцем. Леся стиснула його руку. Не смій так казати, не смій. Поки я тут, ти житимеш. Зрозумів? Він кивнув і нишком змахнув сльозу. А якщо мені стане гірше, якщо я справді почну помирати, ти можеш мені пообіцяти, що підеш і не дивитимешся на це? Леся не роздумувала. Вона з рішучим блиском в очах промовила: «Я залишуся. Хоч на інвалідному візку, хоч без волосся, без сил, ти все одно будеш для мене моїм Германом, моїм коханим чоловіком. І так буде завжди». Він не відповів, лише притягнув її ближче і поцілував у скроню. А о 5:00 ранку Герман уперше за довгий час заснув спокійно. Леся сиділа поруч, не стуляючи очей, дивилася на його обличчя і відчувала, щось в організмі коханого змінюється. Він не просто тримається, він бореться. Через тиждень Леся вже знала всіх медсестер на ім'я. У неї з'явився щоденник із розкладом крапельниць і результатами аналізів. Вона читала статті в інтернеті, шукала інформацію про ліки, розмовляла з лікарями і носила із собою блокнот із запитаннями, які хотіла задати лікарю при зустрічі. Герман спостерігав за нею з ніжною усмішкою і надією, що останнім часом з'явилася в його очах.
Ти як бультер'єр, що завзято охороняє своє. Бо ти і є моє, відповіла вона і зі сміхом тицьнула його пальцем у лоба. Мені так соромно, що я втік, як хлопчисько. Написав дурнувату записку і подумав, що цим тебе захищаю. Пробач. Леся помовчала. Мені б теж було страшно на твоєму місці. Але знаєш, що мене вбило? Навіть не хвороба, не те, що ти мовчки пішов, а те, що ти забрав у мене право бути поруч з тобою до кінця. Він зітхнув. Більше не буду, обіцяю. Тепер її очі наповнилися слізьми. І ти не помреш. Я тобі не дозволю, навіть не думай. Герман уперше за цей час щиро засміявся. Гаразд, спробую тобі підкоритися. І на підтвердження їхніх надій його аналізи наступного дня різко покращилися. Похмурі лікарі здивовано перезирнулися і призначили повторні аналізи. Ми не можемо це пояснити, через деякий час сказав один із онкологів. Таке трапляється дуже рідко, але пухлина стрімко зменшується. Герман дивився щасливими очима на Лесю, а вона на нього. Слів їм не треба було. Їхні погляди сказали все. Минув місяць. Герман уже міг гуляти територією клініки, спираючись на палицю. Леся не відходила від нього ні на крок. Вони сіли на лавку під акацією. Знаєш, Германе, я за цей місяць більше зрозуміла про тебе, ніж за всі 8 років, сказала Леся. І що саме зрозуміла? Що ти не залізний, ти вмієш боятися, але ти впертий, а іноді й безглуздо геройствуєш. А ще ти справді кохаєш мене. І я це тепер відчуваю сильніше, ніж будь-коли. Він узяв її за руку.
А я зрозумів, що любов – це не квіти, не ресторани, ні подорожі. Це коли тобі байдуже, як ти виглядаєш, коли не боїшся бути слабким, але кохана жінка все одно поруч. І це головне для двох. Вони мовчали. Потім він тихо додав: Я живий завдяки тобі, Лесю. Я точно це знаю. Вона кивнула й притулилася до його плеча. Просто живи, Германе, а решту ми переживемо. Через 2 місяці Герман і Леся повернулися додому. Він ішов сходами сам, без палиці, з ледве помітною невпевненістю, але з гордістю в кожному кроці. Леся відчинила двері квартири, і він завмер на порозі. Я не вірив, що побачу все це, прошепотів він. Наші чашки, штори, навіть цей килимок із написом «Ласкаво просимо». Тебе справді тут чекали, сказала Леся. Усі чекали, і навіть наш чайник. Вона підійшла ближче. Але я не просто тебе чекала. Я боролася за те, щоб ти сюди повернувся. Тому що ти не просто мій чоловік, ти частина мене. Він опустив голову, ховаючи сльози. Потім сів у крісло і, з полегшенням зітхнувши, сказав: Я знову вдома, і це завдяки тобі, Лесю. І в цій простій фразі було більше змісту, ніж у сотні визнань. На другий день, після повернення додому, Леся знову пішла в ту саму їхню улюблену кав'ярню. Вона увійшла, міцно стискаючи пакет із коробкою шоколадних цукерок і пляшкою шампанського. Касирка впізнала її одразу. Це ви? Як ви? Спитала вона обережно. Як ваші справи? Леся усміхнулася. Ми уже вдома. Герман одужав майже повністю. Справді? Дівчина здивовано прикрила рота рукою. Я так сподівалася на це.
Це завдяки вам. Якби не ви, я б думала, що він просто пішов від мене. І я б не поїхала до нього, не була б поруч, не підтримувала і вдень, і вночі. І нарешті не врятувала б його своєю любов'ю. Касирка почервоніла. Я довго сумнівалася, чи правильно зробила. Раптом видала чиюсь таємницю. Ви врятували нас обох. Я принесла вам цукерки. Герман сам їх вибирав. Леся передала пакет. Касирка раптом розплакалася, витираючи сльози серветкою. Дякую. Я не думала, що просто слова можуть так змінити чиєсь життя. Іноді одне слово змінює все, тихо сказала Леся. Дякую вам. Весна цього року прийшла рано. Герман вставав о 7 ранку, заварював каву і чекав, поки Леся прокинеться. Він став помічати багато дрібниць, як краплі дощу стікають по склу, як переливається сонячне світло по підлозі, як розпускаються на деревах набряклі бруньки. Те, чого раніше не бачив і не помічав. Ти змінилася, сказав він одного разу, дивлячись, як Леся сушить феном волосся. Так, я стала іншою, відповіла вона, переживши смерть, якої не сталося, переживши зраду, якої не було, я стала сильніше. Він підійшов ближче, міцно обійняв її. Ти стала неймовірною. Я не хочу більше втрачати ні одного дня з тобою, ні єдиної твоєї усмішки, ні одного погляду. Тоді й не відпускай мене від себе. Ніколи, сказала вона, обертаючись і пронизливо дивлячись йому в очі. Ніколи, повторив він, і як у перший день, коли вони познайомилися, ніжно поцілував її у маківку. Лікарі називали це ремісією, Герман – другим шансом. А Леся тепер знала, любов – це не красиві слова. Це коли ти йдеш у пекло і повертаєшся назад, а твій коханий із тобою поруч. І вони більше не боялися жити, бо знали, головне вже сталося. Вони знову були разом, і ніщо, і ніхто не міг цього змінити.